Вітаю на моєму каналі, і сьогодні ми малюємо гарбузика. Починаємо з того, що за допомогою олівця робимо підготовчий малюнок. Спочатку малюємо велике коло і розділяємо його на сегментики дольки гарбузика. Домальовуємо потім листочки нашому гарбузику і тепер беремо фарби і малюємо фон. Я обрала блакитний та синій колір для нашого фону, для того, щоб він був яскравий, у мене сьогодні настрій такий. А ви можете обрати будь-який інший колір фону. Це буде залежати від вашого смаку та від вашого настрою. Так? Замальовуємо фон, щоб не лишалось білих місць. Можна додати ще трошечки іншого, наприклад, жовтого кольору фон. Тепер малюємо наш гарбузик. Перший сегментик, так, долечку ми малюємо найсвітліше, вона може бути жовто-гаряча, а наступні робимо помаранчевими і темніша, одна темніша іншою, щоб вони були яскраві та відрізнялись за кольором та за тоном. Яскравий помаранчевий може бути або червоно-помаранчевий, бо гарбузики у нас такі дуже яскраві та дуже-дуже такі цікаві овочі. Тепер додаємо трошечки ми додаємо темного знизу нашого гарбузика та поміж нашими долечками, нашими сегментиками робимо трошечки темнішим, беремо охру або світло-коричневий колір, розділяємо всі сегментики, так, і можна ще трошечки додати жовтого кольору в наш гарбузик або помаранчевого, робимо його більш об'ємним та більш живописним. Тепер ще трошки помаранчевого. І зараз будемо приступати до найцікавішого, малювати йому хвостик. Це беремо зелений колір і малюємо йому хвостик та листочки. Якщо у вас фон світлий, листочки бажано малювати темними. Якщо у вас фон темний, то листочки малюємо світло-зеленим, для того, щоб вони не загубились на нашому аркуші і їх було дуже добре видно. Малюємо листочки. Так. Тепер беремо чорний або темно-коричневий колір і робимо контур нашому гарбузику. Кожну детальку, кожну дольку ми робимо її контур для того, щоб їх виділити. Тепер найцікавіше. Робимо ми гілочку калини за допомогою ватної палички, ставимо точечки, беремо червоний, помаранчевий або рожевий колір і робимо калину.
Набираємо калинку, вона, бачите, буде така дуже гарна. Далі коричневий кольором ми зараз промалюємо гілочки калини, тому що кожна ягодка калинки на гілочках розташована, так? Щоб вона була така гарна гілочка калини. Можна наостанок взяти темний колір і промалювати, де ще дуже мало контрасту і хочуть деталі, які хочеться виділити. Добавляємо світлої частини нашого гарбузика, ще щоб вона був яскравіший. Добавляємо на світлого на зелений, виділяємо. І наш гарбузик готовий.